Дивіться, як цікаво, абсолютно кожна людина – це всього-навсього ось ця душа, яка проявляється у світі форм під назвою Земля, матриця, можна ще сказати, сансара, можна ще сказати. Тобто тут все має певний наслідок, тут діє карма. Карма – це конкретний наслідок. І відповідно кожна людина – це просто-напросто костюмчик, який відповідно орендувала душа для того, щоб пройти певні уроки, набратися певного досвіду. Відповідно, інші люди – це всього-навсього ваші дзеркала. Іноді ви для них є вчителями, а іноді вони для вас є вчителями. Але ви один одного учите через те, що тут тільки ви, через те, що ви енергетично, самі того не знаючи, притягуєте до себе певних людей, певні події, певні ситуації і так далі, які конкретно є для вас певним уроком. Через те, що вашій душі потрібно пройти ці завдання. Але ви не вважаєте себе душею, ви вважаєте себе костюмом. Ви конкретно прив'язалися до тіла, і ви думаєте, Боже мій, за що ж мені така біда, за що ж мені ось ці всі муки, і як так, і чому ти познущався з мене, і чому Бог наказав саме вас. Але Бог – це є любов, Бог – це і є ви. І якщо, наприклад, у вас є п'ятеро дітей, то невже ви когось одного любите сильніше, а когось слабше? Або невже ви оцих трьох б'єте, а двох обожнюєте? Ви любите своїх дітей однаково, да, своєю любов'ю, да, у вас своя любов, у вас свій прояв любові, але якщо у вас є п'ятеро дітей і вам сказали «накажи когось одного», ви накажете? Чи ви якось як отой такий турботливий батько чи мати будете якось обходити оці варіанти, щоб не наказати свою дитину? Так же само й Бог, він нікого не карає. Караєте ви себе самі через те, що ви конкретна душа, яка прийшла в цей світ пройти певні уроки і виконати певні завдання. Через те у вас є дата приходу тіла, це конкретна дата вашого народження, це і є інструкція до вас, точніше інструкція до вашої душі, де конкретно зазначено, що тут потрібно зробити вам як душі. І, відповідно, дата кінця, дата, коли тіло покидає цей простір, його або спалюють, або, відповідно, його закопують в землю. Дата приходу тіла і дата кінця тіла. І в даті приходу конкретно зазначено, що потрібно зробити душі. А якщо ви це не читаєте свідомо, відповідно, будуть ситуації, будуть події, які вас приведуть туди, де ви пройдете ці уроки автоматично. Болючим чином, дуже таким жахливим чином, через рак, через хворобу, через біль, через агресивність. Ну ви пройдете свої уроки через те, що ви конкретна душа, яка певний період часу пробуває тут під цьому світі під назвою Земля у певному такому втіленні, у певному костюмчику, у певному тілі. А це і є просто-напросто певна форма, в якій проявляється ваша душа. От і вся система.